Я вчора пішов з друзями в кінотеатр і, знаєте, зловив себе на думці, як сильно помінялись кінотеатри за останніх там років п'ятнадцять-двадцять. Я сидів, знаєте, таке, таке сидиш, таке крісло, крісло, і тако береш на кнопку, тако, і тако чі-, тако ноги виїжджають. Капець. Я от сидів на тому кріслі, там тако ногами можна рухати, в тих три де-окулярах, топтав попкорн, сьорбав колу і думав, як же це відрізняється від кінотеатрів часів моєї бурхливої молодості. Десь років сімнадцять, вісімнадцять тому я в Тернополі пішов в кінотеатр. Кінотеатр називався «Перемога», і там е, був цей «Матриця» фільм. Я прийшов в кіно, я перший раз тоді в той кінотеатр прийшов. Ну, та й зайшов в зал, сів, все, хвилин десять йде кіно, і тут я чую по залу такий характерний звук, навіть я сказав, в множині, звуки отакі. А я ж, ну, а, а я в дитинстві пам'ятаю, що як в кіно ходиш, навіть яблуко не можна було їсти, бо то не гарно, то ж кінотеатр, а тут люди п'ють. Причому не просто якась одна компанія, а тако по залу, по залу, кучками тако. Люди сидять і п'ють. Фактично, то був не кінотеатр, це був такий концерт-хол, де можна щось дивитися і бухати. Ну, тільки не вистачало е, свічок на столиках, знаєте? А чого? Бо, бо столиків нема. Але люди знайшли вихід з ситуації, і, і десь хвилин через п'ятнадцять е, по залу почали з'являтися вогники папіросок. От просто тут, тут, тут люди, ну вже п'ятнадцять хвилин пройшло, по три випили, пора закурити. Знаєте, а далі почалося взагалі феєричне дійство. Десь там на місцях для поцілунків одна пара почала дуже сильно цілуватися. Ну дуже сильно. Настільки сильно, що дівчина почала дуже стогнати. От, а, а, а оскільки в кінотеатрі на той момент ще не всі дивилися, як вони цілуються, а ще було пару таких людей, як я, які дивилися «Матрицю», то, то, цей, то а, а, один мужик не витримав, встав і кричить: а можна трохи тихіше? І кіномеханік зробив кіно тихіше. І як зараз пам'ятаю, він робить тихіше, дівчина такий фінальний вскрик робить, такий а! От, і, і, і голос з екрану: «Нео, ти ізбраний». І я от тоді пам'ятаю, сижу в тому кінотеатрі і думаю, от яка все-таки у нас прекрасна в країні молодь. Люди не бухають по під'їздах і по підворотнях, а ходять в кінотеатр. Які молодці. А, до речі, я регулярно розказую на цій сцені, що я колись відправлю нашого Володимира Жогла на Євробачення. От, і то в мене такий дуже серйозний план, насправді. Поки що ми до нього не готуємося, але вже якісь такі початки його кар'єри співоцької на горизонті проявляються. Недавно Мені передзвонили з канала Ес Те Бе, продюсери програми X-Factor, і сказали, що вони хочуть запросити нашого Жогла на X-Factor. Взагалі, сам факт того, що з Ес Те Бе подзвонили не з програми «Зважені і щасливі», мене здивував, а потім я думаю, чекайте, ну все ж логічно. Наш Жошка реально співає як Бог. Або як полубог, як писали колись Ільф і Петров. А якби ви тільки бачили, що він виробляє, коли приходить в караоке. Наш Жошка зазвичай з'являється в караоке-клубах десь після опівночі, коли самиці вже готові сприймати його талант. Зазвичай він вираховує з-поміж всього натовпу якусь молодицю, зустрічається з нею поглядами, бере в руки мікрофон і присвячує їй пісню Брайана Адамса «To Really Love a Woman». Потім та молодиця випливає, ну, а вона зазвичай такого ж розміру і комплекції, як Жошка. Вона випливає, бере мікрофон і присвячує Жоглові класику української романтичної пісні «Пупсік» Тіни Кароль. Та пісня може розтопити будь-яке серце Жогла і поготів. Після цього Жогло організовує цій леді in red рюмку водки на столі. І то не пісня. І в ту ж ніч у Жогла в ліжку гуляє шальная імператриця. Музика «Вар'яти шоу», вокал Володимир Жогло, гітара Сергій Полупан.
Всім привіт ще раз, поаплодуйте самі собі, розкішні, веселі, усміхнені, всім цьомки-бамки. Друзі, а наступна пісня про ідеальний чоловічий відпочинок. В Болгарію збирались ми з сім'єю разом із дітьми. І теща також їде, вже нервує. З собою бабцю ще взяли, собаку, рибок і два коти. І ще племінників сусідки троє. І ось усі кордон пройшли, а паспорт мій не віддали. Сказали митники, що не лечу я. Алілуя, алілуя, алілуя. Дай Боже здоров'ячка вам, митниця.
Друзі, ви знаєте, дуже часто ми вар'ятами в моменти, коли всі святкують, ми працюємо. Ну, давайте дивитися правді в очі. Новий рік, ви п'єте, ми виступаємо. восьме березня, ви п'єте, дівчата, ми виступаємо. чотирнадцяте лютого ви п'єте, ми виступаємо. По-перше, ви багато п'єте. А зараз пісня про тих, для кого одне свято в році – найгірший день в житті. У хліві усі тварини знов не сплять, і в два рази менше корму всі їдять. Не змика телятко очі, свинка спати теж не хоче, від страху трясе, Пасха йде. А ця пісня присвячується абсолютно всім жінкам. В Конституції України так і записано: кожен має право на відпочинок. Десята ранку дитина спить, а пес із голоду скавулить. Мужик голодний на роботу йшов, а в хаті срач, і це все тому, що мама, мама вчора пішла, мама, мама вино пила, мама, разом з подружками, а вони п'ють вино кружками.
Музика Вар'яти шоу, гітара Сергій Полупан, вокал вар'ятів Володимир Жогло.